Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Під склепінням любові, зневіри і мрій, під клепсидрами зрад, покаянь і дурману, всі потуги земні віддаєм боротьбі. А для чого, для кого живем і вмираєм, якщо ціль не ясна і сумління мутує ночами? Якщо п'ється той яд без вагань і прозрінь, як щоденно очей тих, що поряд, ми не помічаєм, то де ж міра щоденних творцевих терпінь? Плинно котяться дні і згортаються ери, б'ють дошкульні дощі і засліплює сніг. Ти достукайся серця сусіднього, більше не треба, і проститься задавнений перший той гріх.
Вітаю у студії Львівського радіо Олену Кіс-Федорук з її такою надзвичайно цікавою поезією, яка увійшла у збірку «Натхнення». Вітаю тебе, Олена.
Дякую, вітаю навзаєм всіх слухачів наших. Цей вірш був написаний з епіграфом від знаного сучасного богослова Марка Івана Рупника. І звучить він так. Людина – істота розумна лише остільки, оскільки створена любов'ю і для любові. Бо ми знаємо, що в час таких терпінь, які зараз випадають на долю нашої України і на нашу кожну долю, і в час Великодня, коли ми якось осмислювали оті страждання Христа, котрий пройшов оцей важкий тернистий шлях, ми повинні пам'ятати, що нічого, крім того пам'яті, що ми є людин, люд, що ми є люди, що кожен з нас є людина, і кожен нас створений для любові, і любов'ю немає більше ніякої вартості.
І як дуже гарно зазначено у твоєму вірші, таке запитання. Я думаю, запитання, яке кожен собі ставить, але не кожен озвучує. Це де є та міра терпінь? І не раз собі запитуєш, а де та міра терпінь українського народу, і чи, чи колись вони закінчаться, і як можливо знайти формулу, окрім любові?
Ви знаєте, це таке споконвічне, дуже важке філософське запитання, але, мабуть, те, що Ісус як людина пройшов той шлях, коли ти знаєш свою ціль, коли ти знаєш свою мету, тоді ти здатен і витерпіти на цьому шляху все. Єдине, що не можна відступити від правди і від мети. І пам'ятати, що ти є людина. Якщо ти чимось жертвуєш, то тільки во ім'я того, що ми є люди і ми є нація. Тому во ім'я цього ми можемо страждати і жертвувати. Зараз дуже складний час, але мені здається, що десь оптимістичною ноткою можна вважати саме те, що зараз в цей час народжується нова Україна. І от, от ми зустріли оце Різдво, рік після Майдану, який прийшов як визволення певне, вона народилася. А зараз воскресає оця наша нація, воскресає до нового життя. Вона воскресає в тяжких муках, в тяжких тернових муках. Вона ще не воскресла, ми тільки йдемо на тому шляху. Але ми знаємо, що вона мусить воскреснути. І во ім'я того ми зараз, як оця Боголюдина, мусимо проходити свій шлях. Тільки таким чином ми можемо пояснити усі ті страшні жертви, бо кожен з нас, ну, кажуть зараз по соціології, що кожного третього в Україні, кожну третю родину вже, вже зачепила ця війна. І це є особисті жертви, бо кожен має якихось друзів, якщо не рідних і найближчих незнайомих. Але тільки во ім'я того, що ми народжені на цій землі, ми зобов'язані жити там, де нас Бог народив. І тільки тому оці страждання можуть бути співвимірні, власне, ось тим Божим шляхом. І знати, що ми воскреснемо, ми будемо, бо ми є.
Це дуже важливо, що ми є, і це треба усвідомлювати, що нам нема куди їхати, що ми тут не гості і що ніхто окрім нас.
Ніхто окрім нас. І тому, як би важко не було, і скільки зусиль би ми не прикладали, і скільки оцього зла на нашому шляху не, не, не було, і скільки отих неправдивих лжепророків, і скільки тих політичних би помилок не робилося, бо вони є і вони нас виводять з себе. Але все це є шлях прозріння. Очевидно, ми маємо прозріти і перестраждати. Скільки тих страждань, тільки Бог знає, і від нас залежить.
Але це в певній мірі і школа, тому що так сталося, що ці роки незалежності, можливо, трішки були декларативні, та незалежність, яка ніби так подарована. І багато хто говорив пророчо, що допоки не буде посвяти в свободу, ніхто не думав, що це буде так страшно, і це буде реально не з книжок і не з кінофільмів, а це буде конкретно стосуватися нас. І нам таки треба дійти до певного, отримати, мабуть, вищу якусь освіту, вищий якийсь вишкіл і усвідомлювати, що ми вже є достойні як українці нашої землі.
Так, я абсолютно з тим згідна, і, мабуть, власне, оцей час звершень, він наступив. Час оцієї реалізації. Я пам'ятаю, в дев'яностих роках дуже багато ще тоді поповерталося з таборів, і колишні упівці дуже включилися в процес відродження української держави. І я пам'ятаю слова такого Богдана Пришляка, який пройшов шлях у в'язниці і рік сидів у камері смертників. І він сказав: «Дитинко моя, те, що ми зараз здобули незалежність, ми ще нічого не здобули. Ти пам'ятай, що без крові нічого не здобувалося. І тому ми воювали в лісах, до п'ятдесят четвертого року ми там були, тому що ми знали, що не здобудучи мечем, ми нічого не здобудемо». І мені тоді здавалося дивними ті слова, бо я тоді ще зовсім була юна, але тепер я усвідомила, так, це є істина, це є правда, і воля виборюється в боротьбі.
Але чи є на нас вже сучасних, молодих відповідальність, тому що для багатьох, от правильно ти згадувала людей, які вийшли з криївок, які пережили те, що вони пережили, і для них факт прапора державного, факт тризуба, це практично це те, за що погинули мільйони людей. І наскільки ми усвідомлювали, що це нам далось так просто, і наскільки ми в якійсь мірі ем, варті того були.
Напевно, ми до кінця цього не усвідомлювали і до кінця не були варті, бо якби були до кінця варті, ми б не мали того, що ми зараз маємо. Ми б допустили до влади тих, які є. Ми занадто були в ейфорії, ми занадто по-дитячому ставилися до того, що нам давалося. Ми не були зрілими. І от тепер приходить процес прозріння. І ви знаєте, от те, що, Наталю, я бачу, от хто воює в АТО? Там і діти, і там є зрілі, і там є середнього віку, і там є навіть старшого віку. Тобто ми всі зріємо разом. І те, що говорять, що молоді воюють, так, їх дуже багато, але багато дуже і зрілих людей, які свій, свій час не віддали отих своїх подуг на боротьбі за, за цю державу. І оце те, що повстали всі покоління, ну це, мабуть, говорить про те, що прозріння поволі приходить до нації. Ми можемо багато говорити про те, що половина нації мислить по-інакшому. Це не, ну, це люди, які ж та, спокійно їздять, вони не допускають до того, але так було завжди у всіх країнах, поки їх не зачепило безпосередньо.
Спокійно відпочиває на курортах, їздить по світу, так.
Ми в тому не унікальні. Звичайно, що це дуже прикро усвідомлювати, коли хтось гине, коли в тебе гинеть близький, чи хтось там збирається йти добровольцем, а інші тим часом відпочивають по красивих курортах. Ну, я думаю, що це найприкріше, що ми можемо усвідомлювати, але так було завжди. І, як ще казав Донцов, нація поділяється на козаків і свинопасів. Ну що ж, мусимо і для них працювати. Мусимо. В тих, хто працює для нації, їх не так багато, але вони є, а нас є дуже багато.
Я думаю, що Олена Кіс-Федорук вибрала для себе свою боротьбу, боротьба все ж таки словом, жіночим словом, поетичним словом.
Так, я м, хотіла би присвіт... зачитати свій вірш, який м, був написаний в такий дуже пекучий момент нашої переломної історії боротьби в тій так, так званій АТО, але насправді це є справжня війна.
І я думаю, що ви згадай, догадаєтеся, коли саме в цей момент він був написаний. Якийсь такий пекучий біль, якась така безмірна втома, у позавимір поколінь не рветься крик, лише судома, нищівне полум'я нудьги за недосправджене майбутнє. Чи винні ми, чи винні ми, що наше свято стало буднем? Розділений на двоє світ втопає у потоках крові. Ненависть, лють у боротьбі, і зрада, зрада без любові. А де любов? А де любов? Де справжнє вистраждане слово? І знову смерть під твій покров. І знову перст ударив громом. Дитяче, щире, золоте, і те не випите до денця. Лунає плач і жах гряде, спливає кров'ю її серце. У лицедієвій брехні клоноване буття історії, невинні, прокляті і ті розіп'яті на крилах Боїнга.
І як так сталося вже зараз абсолютно часто, за цей рік відкрилася зовсім інша такий напрямок в мистецтві, в творчості для України. Це якраз барикадна поезія, барикадне мистецтво. Як би ми не ставились до цього, чи воно має право на існування, чи не має, але воно є. І сам факт народження – це вже є певний прояв і вищих сил. І я знаю, що на твою поезію навіть вже пишуть пісні. Тобто настільки вона актуальна і, що дуже важливо, чесна і непідробна, бо багато хто, можливо, і робить собі, спекулює на цій темі, є такі люди, але в випадку тебе, то я думаю, що це все, що ти споглядала, те, що ти відчуваєш, тебе зразу воно лягає на, на текст, на вірші. І знаємо пісню, яка досить гарно вже відома.
Так, знаєш, Наталя, у мене писалися поезії, власне, саме в такі от болючі моменти, якісь, які вони писалися раптово, як відгук на якісь певні події. От те, цей пісні, вірш, що я не прочитала, це Слов'янськ, коли, верніше, який, так, коли впав Боїнг. І був ще вірш «Майдан», власне, поезія, він був написаний отоді, отоді двадцять першого січня, отоді, коли сталися ті криваві події на Майдані. І там були мої близькі, був мій чоловік, на другий день відразу я туди приїхала, і я це все споглядала в прямому ефірі і перебувала, просто добиралася туди на таких вантажівках. І буквально десь за тиждень цей вірш помітила чудова композитор з Чернівців Оксана Первова-Рожка, яка дуже багато пише на сучасну поезію своїх пісень, своїх композицій, сама їх виконує, ну і інші автори їх виконують. І вже десь за кілька тижнів цей вірш він лунав і в школі гімназії, де вивчає, де був вечір пам'яті майданівців, і на Майдані. Якось так було це несподівано дуже швидко, а направду він мені написався, ну, буквально за, за, за кілька якихось там.
Я думаю, що в ефірі Львівського радіо ця пісня теж звучала, звучить, і ще раз наші радіослухачі мають можливість почути пісню, автор якої присутня у нас у студії.
Майданить серце беззупинно димами грати. Земля горить, і біль провини не замовчати. Летять у небо качам білим сини крилаті. Курличить славу Україні заклякла мати. Майданить серце, майданить воля. Чи час прощати, чи час коритись ніколи. Майданить серце, майданить воля. Чи час прощати, чи час коритись ніколи. Майданить воля в мушці смерті гатить в набати. Печерний молот, воїн впертий, чи час вмирати, чи час прощати, відмоливши батьківський гріх, чи час повстати, запаливши в гарматах гніт. Майданить серце, майданить воля. Чи час прощати, чи час коритись ніколи. Майданить серце, майданить воля. Чи час прощати, чи час коритись ніколи. Безсмертний сину Мій повстанче, тобі молюсь, я Україна, твоя мати, я не здаюсь. Майданить серце, майданить воля, чи час прощати, чи час коритись ніколи. Майданить серце, майданить воля, чи час коритись, чи час прощатись ніколи.
Нагадую, що зустріч на князя Романа сьогодні з мистецтвознавцем, поетесою Оленою Кіс-Федорук. Олено, ще знаю, що ти є завідувачем відділу графіки нашого Національного музею імені Андрея Шептицького, так, у Львові. І дуже багато відбувається цікавих акцій, цікавих виставок. Трішечки про це.
Так, я працюю в Національному музеї, і в нас дуже розгорнута виставкова діяльність, кожен із відділів музею дуже активно працює. І якось навіть на тлі оцих всіх подій все ж таки хочеться сказати, що ми ведемо активне творче життя, духовне життя, вшановуємо пам'ять тих наших найбільш відомих, і не тільки найбільш відомих, але навіть і молодих художників різними виставковими проектами. І нещодавно відділ графіки, як і весь Національний музей, і разом з Українським конгресовим комітетом Америки під егідою посольства американського в Україні і Міністерства культури провели такий дуже цікавий проект вшанування пам'яті відомого митця Якова Гніздовського. Яків Гніздовський – це не пересічна особистість. Він в нас трошки менше відомий, хоча для мистецьких кіл він відомий дуже сильно і є популярним. Але для світового мистецтва він зробив не менше, у, наприклад, у графіці, ніж Олександр Архипенко в архітектурі. Ця постать настільки є геніальною, настільки повноцінно вписаною у світову культуру, у світовий мистецький процес. Його твори знаходяться у найбільших збірках Америки і світу, Конгресової бібліотеки, Білої, Білого дому, у збірці Рокфеллера. Він був премійований багатьма преміями світовими. З його твори закупляли масово, він був визнаний як геній в ділянці графіки. І він, до речі, відродив мистецтво давнього українського дереворізу. Хоча його твори є наскрізь оригінальні, бо чим відрізняється художник геніальний від просто художника талановитого? А те, що геніальний, він створює свій Неповторний вираз, свій такий мистецький стиль, стилістику, яка, ну, повторити її надзвичайно важко. Можна уподібнюватися, але повторити її практично неможливо. І ми мали змогу, власне, провести таку виставку в Національному музеї. Були твори з багатьох збірок музейних, до речі, які в свій час, десять років тому назад, подарувала Стефанія Гніздовська, дружина цього художника. А виставковий проект, він буде їздити по всій Україні. Зараз ця виставка, вона є пересувною, проводиться в Чернівцях, потім переїде до Києва, а там, дай Бог, і в Дніпропетровську, і в Харкові, як буде школа, і, і, і в Криму, так.
І в Донецьку, і в Криму. Я думаю, що саме такі особистості є таким містком між минулим, сучасним і світом, тому що ми завжди були цивілізованим народом, який дав для світу імена, і якраз це і є людина, яка належить до таких. І бачу, перед тобою ще є збірка «Воїнам світла».
Так, це дуже цікава збірка «Воїнам світла». Це волонтерський проект, започаткував її такий благочинний фонд «Серце патріота» або «Віта Дольче». Ця збірка – це є сто поетів, які відгукнулися на події Майдану, власне, ті події, які зараз відбуваються і зараз теперішньої нашої війни. І буквально за, десь за тиждень чи два було зібрано вірші на цілу збірку. Поети, українці, але зі всього світу. Тут є представники країн зі всього світу.
І там війшов.
Отих, так, так, тих, у кого болить серце за те, що відбувається в Україні. І ця збірка дарується нашим воїнам, вона, від, вона не, не купляється, а просто дарується воїнам нашим. З цієї збірки хочу прочитати вірш «Земні шляхи». Земні шляхи, як мед і сіль, пекуче і студене, живильна мить, екстаз і біль. Вітрило і знамено, на довгу путь боїв і втрат, і переможних митей лягає тінь, найвища тінь, і ту межу відкрито. Терпкі чуття звабливих мрій, щасливе до похмілля, сьогодні світ, сьогодні свій, а завтра божевілля. Чи що минає в марноті, чи досяга Говерли, є Божа воля, Божий гнів, а сліз нема, лиш перли.
Дякую. Отак би слухав і слухав, і думаєш, що ще потрібно людям? Оце откровення поетів, оця реальна, реальне слово від душі, від серця. Всього-навсього треба цікавитись, шукати, заходити в книгарні, приходити на різні зустрічі. Я думаю, якщо б це тривало всі часи, так, то ми б дійсно, як ти вже сказала, що мали би зовсім іншу Україну на всій її території. І я думаю, що кілька слів ще на прощання нашим радіослухачам. І я нагадую, що сьогодні гостем зустрічі на князя Романа була Олена Кіс-Федорук, мистецтвознавець, поетеса, завідувач відділу графіки Національного музею імені Андрея Шептицького. Оленочка, кілька слів на прощання.
Дякую дуже, що запросили мене у цю студію. Хочу сказати, що дійсно нам бракує оцього живого слова, живого спілкування. І направду, коли ми спілкуємося чи так через радіо, чи напряму робимо ці презентації, треба бачити очі тих людей, тих воїнів, які слухають, які хочуть оцього живого слова, живого спілкування, хочуть оцієї культури, цієї духовності, хочуть оцього воскресіння. І я думаю, що ми спільно з вами все ж таки воскреснемо і воскресне наша Україна.
Дякую. З вами була Наталка Криничанка.